Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на відрізання агресора. Ви можете відрізати, зараз ми, верніше, будемо відрізати агресора. Це можуть бути декілька людей, можна загадувати до трьох осіб. І так, коли я буду промовляти, це глядачі, всі, хто дивиться відео, близькі люди, ви можете промовляти імена своїх близьких людей, дітей, онуків. А це агресор, агресивна людина, яка робить боляче, втручається, заважає, втручається у життя, яку ви хочете убрати із енергетичного і фізичного простору. Тут агресор, коли я говорю, промовляйте імена агресорів, яких ви хочете обрати, або а, просто промовляєте той, хто робив напад, чи той, хто, якщо ви не знаєте ім'я. Можна також говорити, що агресор – це росіяни, рашисти, Путін, і ці глядачі – це ви, от Україна, українці і агресія. Що треба очистити, убрати з енергетичного, фізичного простору. Починаємо.
Відсікаю агресора від глядачів. Буде так. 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 Відсікаю, відсікаю, відсікаю. На віки вічні. Буде так і так є.
Тепер продовжуємо і будемо випалювати священним вогнем, очищати простір глядачів, тих, хто дивиться відео, близьких людей, від усього негативу, від агресора і від всього лайна, що робив агресор. Як цей малюнок на мілкі друзки нищиться, так і знищується весь негатив, всі негативні дії, що робив агресор Тим, хто дивиться відео, близьким людям, убирається, знищується, убирається із енергетичного і фізичного простору глядачів агресор. Як ці малюнок нищиться на маленькі друзки, так і знищується повністю весь негатив, всі негативні дії, програми, вся агресія. Угу. Убирається, знищується, вичищається енергетичний і фізичний простір. Тих, хто дивиться відео, глядачів від агресора, від агресивних дій, порч, проклять, порч насмерть, кладовицької магії, крадників, стягів, перекладів, обмінів і подмінів, вся заздрість, злість, прив'язки, залежності знищується, фінансова, емоційна залежність, сексуальна залежність, будь-які прив'язки знищуються. Більше не може агресор впливати на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Вичищається повністю весь негатив, біль, сльози і страждання. Вбирається агресор із енергетичного і фізичного простору тих, хто дивиться відео, близьких людей. На віки вічні знищується, більше втручатись у життя не зможе. Відсікаю повністю всі прив'язки і залежності, всі ошийники, привороти. Вистрибує назовні. Негативні програми, які б не робив агресор, знищується. Більше немає жодної залежності, жодної прив'язки. Всі пуповини знищуються, крадники, стяги, морочки, мороки, привороти. Буде так. От. І зараз ми використовуємо олію, ялівцю. Ялівець очищає теж дуже гарно, допомагає. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір силою вогню. Священний вогонь очищає повністю, випалює весь біль, сльози, страждання, всю агресію, всі образи, все погане і лихе, все лайно, що зробив агресор, тим, хто дивиться відео, близьким людям, вогні згорить і більше не болить. Очищається простір енергетичний і фізичний. Очищаю будинок, квартиру, подвір'я.
Авто. Всі дороги вичищаю від негативу, від усього лайна, що б не робив агресор, повністю вогні згорає. Всі підливи, підклади, притики, все погане, все лихе, всю кладовицьку магію негативну, церковну негативну магію, мусульманську, християнську і будь-якої іншої природи, відомої, невідомої, вогні згорає. Більше не зможе впливати. Всі привороти, мороки і аморочки, скиди, переклади, обміни і подміни, копіри випалюються, всі закальцовки, всі негативні програми, що по колу ходять, випалюю вогнем, очищаю. Всі прив'язки до мерців, вогні згорає. Більше не зможе втручатися агресор, привороти спалюються, ошийники, хомути, всі пута із ніг, перекриття доріг на щасливу долю, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, на здоров'я. Вогні згорають, всі блоки, блокіровки на магічні здібності випалюються. Всі негативні програми, що ставив агресор, глядачам, тих, хто дивиться відео, близьким людям. Вичищаю простір, вогні загораю повністю вся прив'язка, пуповина спалюється, більше не зможе агресор чіпати. Вогні згорить і більше не болить. Воском запечатуються всі пробоїни, протики, проколи, пробиття. Буде так і так і отсікаю. Весь негатив убираю, воском закриваю всі дири, рани і травми. Більше серце не болить, душа більше не болить, затягую повністю всі дири. Рани затягуються, більше не болить, отсікай на віки вічні агресора. Більше немає жодного енергоотоку до агресора не йде. Енергія відновлюється. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, відновлюється енергія, повертається здоров'я, щастя. Щаслива доля відновлює. Вбирає геть агресора. Добре. А ми... Це вже в нас відбувся восьмий день і дев'ятий залишився. Але ви можете також використовувати навіть одне відео, якщо ви переглянете дев'ять разів, це буде рахуватися. Якщо це дев'ять разів, наче як дев'ять днів, теж воно так працює. От. І можна використовувати от, кожне відео іншу людину.
Інших, якщо у вас тут є якісь люди, багато їх агресивні. Це буде працювати, може, миттєво, може на наступний день, а може через півроку навіть затягнутись, залежить від того, як ви, як ви із агресором, цією людиною агресивною, чи ви кожен день спілкуєтесь, чи ви ну, змушені бачитись. От. Бажано припинити спілкування, не виходити, не шукати зв'язку із цією людиною. От. Ну і сам психічний стан, бо бувають такі агресивні люди, вони там порушення психічні, вони як мають більше схожу психіку, як у маніяка, от, і їх довше до таких а, трьох а, треба робити а, три відрізання по дев'ять днів кожне. І вже після третього вони нарешті очіплюються. Добре, і нагадую, щоб ви не забували, зробіть, будь ласка, відгук від вас, має якусь вподобайку, чи це коментар. Можна поширити це відео, також буде рахуватися, зробити донат. От, чим більше у вас відгук, тим краще, сильніше, швидше відбувається відрізання. Працює. Вищі сили розуміють, що вам це потрібно, що ви вдячні. От, добре, ми тут вже все відпрацювали. Все буде гаразд. Дуже багато негативу знищилося. Все, на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!